Інтервенційна кардіологія, як один зі світових лідерів у лікуванні серцево-судинної патології, тепер доступна в Олександрії. З березня цього року на базі терапевтичного відділення проводять операції зі стентування та імплантації кардіостимулятора. Андрій Перець через кілька годин після операції зі стентування розказав нам про самопочуття, зазначив, що приємно здивований рівнем медичної допомоги.
Я сюда попал с инфарктом, потом мне сделали, здесь же сделали КГВ, правильно называется, здесь, и посоветовали мне сделать, ну как бы, сделать здесь, поставить стент. Вот сегодня мне поставили, сделали стентирование, то есть операция прошла замечательно, все, я доволен всем. И персоналом благодарю докторов за то, что все. У меня все хорошо, спасибо большое.
Центральна міська лікарня вже має своїх підготовлених лікарів інтервенційної кардіохірургії. Окрім цього, вдалося залучити до співпраці серцево-судинного хірурга з Полтавського обласного кардіологічного центру.
В лікарні є катетеризаційна лабораторія, є все необхідне обладнання для виконання високотехнологічних втручань на серці, на судинах серця. Це в першу чергу коронарографія, тобто визначення анатомії коронарних судин, імплантація штучних водіїв ритму серця, проведення стентувань, тобто введення коронарних стентів в артерії. Це все можливо і виконується вже зараз, можливо виконати тут. Протягом останніх 2 місяців було виконано близько 30 коронарографій, було виконано десь декілька стентувань коронарних артерій і був імплантований один штучний водій ритму серця, кардіостимулятор.
Працюють кардіохірурги 1-2 дні на тиждень, приймають до 10 пацієнтів на день. За потреби зможуть охопити більше людей з серцево-судинними патологіями.
Постійно працюємо над створенням нашої команди. У нас є підготовлені місцеві лікарі, які пройшли курси стосовно інтервенційної кардіології і серцево-судинної хірургії. Також ми співпрацюємо із лікарями Полтавської обласної клінічної лікарні по договору співпраці. І дійсно дуже добре, що пацієнти можуть отримувати весь необхідний комплекс допомоги безпосередньо тут.
Серед пацієнтів 50% олександрійці, решта – мешканці району. Такий рівень кардіологічної допомоги для людей доступніший, ніж раніше, бо допомогу отримують, не виїжджаючи до обласного центру чи столиці.
Найбільше запам'ятались пацієнти, які були самі перші, тому що для них і для нас це було відкриття, скажімо, в нашому місті, місті Олександрія. Хочеться відмітити те, що вони Підчеркнули нашу людяність, наше відношення, нашу зібраність, злагодженість. Так як ми професіонально до цього всього віднеслися, вони залишились дуже задоволені. Тобто пацієнти, які досить часто і досить довго лікувалися консервативно, нарешті отримали той спосіб життя і те вирішення проблеми, якого вони не могли досягнути раніше.
Через поліклінічне відділення з направленням сімейного лікаря, терапевта чи кардіолога пацієнти потрапляють на прийом до інтервенційних кардіологів. Є умови, обладнання, сформувалась команда професіоналів. Наразі лікарня готується отримати пакет НСЗУ на надання таких медичних послуг. Тоді кардіологічні обстеження і операції стануть ще доступнішими для пацієнтів.